Ще сьогодні записуємо наступне відео з наших уроків по кресленню. А отже, сьогоднішня тема відео буде диметрична проекція нашої деталі, на якій ми всі наші приклади проводимо. Отже, що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно розпочинати нашу роботу з тим, щоб підготувати нашу систему аксонометричних проекцій. Сьогодні диметрична проекція у нас буде розглядатися. Отже, ми мусимо розпочати з креслення нашої системи осей для прямокутної диметрії одного із виду. Сьогодні розберемо. А поки я це роблю, ви тим часом можете підписатися на мій канал. Буду вдячний за підтримку своєю підпискою. Отже, ми знаємо, що кутова міра даних проекцій це є 90 і по 135. Так. Можна далі і опускаємо до точки перетину. Відповідно, ми побудували нашу систему, так? X вісь, Y вісь і Z вісь. Так, значить, це є наша фронтальна проекція, так як ми пам'ятаємо з наших попередніх відео. Між іншим, можете зайти у кінці відео, я прикріплю іконку на список відтворення зі всіма відео по кресленню. Отже, фронтальна наша частина нашої деталі. От ми починаємо з неї. Вона буде відображатися без спотворень, так як воно є. Ось ця площина і ця зі зміщенням, тобто накреслення вже побачите. Але давайте ми окреслимо основні габарити нашої деталі. Тобто тут є 40 на 90 мм. 40 мм ми відкладемо 1 до 1, а 90 ми поділимо на 2, так як в даній системі проекцій є спотворення вздовж вісі Y, тобто ми ділимо габарит на 2, значить 40 на 45. Отже, будуємо основу нашої деталі. Так, 10, 20, 30, 40. Ось тут ми ставимо точку і відповідно Паралельним перенесенням будемо, так ліпше зроблю, так буде краще. Так, паралельним перенесенням ми переносимо наш трикутник до ось цієї точки. Ось так. І наносимо лінію побудови одну, і так само ми мусимо нанести ось так. І відкласти 45 мм. Як 90 поділити на 2 буде 45. 10, 20, 30, 45. І тепер ми Х переносимо до цієї точки. Ось таким чином. От. Тобто ми окреслили низ деталі, так якби ми її тако поставили. Тобто це і будуть наші габарити. Відповідно, тут у нас є 20 на 40 і 5 мм сюди і сюди. Так. Зараз ми нанесемо ще одну лінію, яка нам допоможе. Отже, просто отако наношу. Так, 20 мм висоти у нас. Так. 20 мм. Відповідно, треба. Так, там трошки не довів. Треба довести. Так як ми довели, тепер я по міліметрах на 5 маю. Так. Так само тут. На 5. І Х теж на 5 підняти. Так, на 5 з'єднуємо.
Значить, отут ми окреслили нашу ось цю грань деталі. Далі. Так як у нас є оця задня стінка, це виходить ось ця точка, оця вершина, це є ось ця точка. Від неї ми маємо випустити 50, по-моєму, міліметрів. Воно. Так, 50 міліметрів ми маємо випустити, будемо будувати так якби задню стінку. Отож, бо паралельно вісі Z до точок перетину ми будемо будувати ребра майбутньої деталі. Так. Тож, переносимо, випускаємо пряму. Так, тепер звідси є. І 50 мм маємо відкласти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось є 50 мм. І об'єднаємо ці дві лінії. Так, 50 мм. Гаразд. Тобто ці дві точки — це є ось ці дві вершини. Тепер нам потрібні ці два ребра побудувати. Отже, то є 20 мм, але так як вони стоять вздовж вісі Y, діє правило спотворення. Тому зараз ми побудуємо <coughs> лінії побудови і відкладемо на них відповідний розмір. Так, добре. Що це там? Доїжджаємо до вершини і наносимо лінію. І так само до іншої, і знову наносимо лінію. Так, і що у нас має бути? 10 мм. Так. Ось точка 10 мм. Відповідно, Паралельним перенесенням ми об'єднуємо. Ось так. Добренько. Тепер переносимо, опускаємо звідси лінії. Це буде побудова одного ребра і другого ребра. Вона отако на нас буде дивитися. Тож, паралельно Z переносимо. Давайте. Так, і ось тут. Ось так. І від цих вершин, тобто звідси, нам потрібно побудувати ці два ребра. В точці перетину з цими ми сформуємо ці дві точки і побудуємо ребро між ними. Тому паралельно Y, тобто вісі Y, ми до ось цієї точки доводимо наш трикутник. Коли від неї йде лінія, тут буде точка перетину, і тепер звідси йде лінія. Тепер паралельно вісі X ми мусимо ці дві точки об'єднати. Вони би мали би у нас співпасти. Співпадають. Все. Тобто ми побудували даних два ребра і ось це ребро. І тепер лишилося нам провести ще ось від цієї вершини да, ось це ребро. Воно йде паралельно Y до це. Далі воно стає невидимим для нас. Тому переносимо тепер Y. Ось так. Все. Тепер беремо м'який олівець і обводимо контури нашої деталі вже основними лініями. Тільки видимі ребра. Ось так. Так.
Ось така у нас вийшла проекція нашої деталі. Відповідно, зайві лінії можна трошки підчистити, які допомагали нам будувати цю проекцію, але в загальному наша деталь вийшла відповідно. Отож, ми бачимо, як виглядає дана деталь в прямокутній диметрії. Отже, підписуйтеся на канал. Наступне відео ми теж накреслимо дану деталь, але вже у диметрії косокутній. Тобто другий вид диметрії. І в кінці того відео порівняємо вид одної тої самої деталі в різних системах аксонометричних проекцій. На сьогодні дякую. Обов'язково підпишіться на канал, далі буде ще відео. Коментуйте обов'язково. Всім хорошого дня.